В Біблії є тема, про яку наш Господь Ісус Христос в своїх притчах говорив, говорив шістнадцять, шістнадцять притчах з тридцяти восьми притч. Кожен десятий вірш Нового Заповіту має відношення до цієї теми. Близько п'ятисот віршів у Писанні присвячено молитві, трохи менше п'ятисот говорять про віру, і близько двох тисяч в Святому Писанні говориться про цю тему. Як ви думаєте, що це за тема, брати і сестри, друзі? Ця тема – це тема ставлення до грошей і матеріальних речей. Ви знаєте, ця тема, вона досить актуальна, тому що наш Господь Ісус Христос її згадує в центральній проповіді всього Євангелія, в своїй Нагорній проповіді. І сьогодні, і сьогодні ми будемо разом з вами вивчати Матвія шостий розділ з двадцять четвертого по тридцять четвертий вірш. І ми дамо відповідь на одне важливе запитання. Як перемогти надмірні турботи і, і занепокоєність? Як перемогти надмірні турботи і занепокоєність? І прочитавши цей уривок, ми подивимося на три методи, які тут пропонує нам Господь Ісус Христос. Давайте разом з вами відкриємо Матвія шостий розділ, двадцять чотири тридцять чотири. Ніхто не може служити двом господарям, бо одного ненавидітиме, а другого любитиме. Або одним буде нехтувати, а іншому буде відданим. Не можете служити Богові та багатству. Тому я кажу вам, не турбуйтеся про життя ваше, що будете їсти, чи що будете пити, ні про тіло ваше, що будете вдягати. Хіба життя не більше за їжу, а тіло за одяг? Подивіться на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають у сховище, і все ж ваш небесний Отець їх годує. Наскільки ж ви цінніше за них? І хто з вас, турбуючись, може додати до свого зросту хоча один лікоть? Чому турбуєтеся про одяг? Подивіться на польові лілії, як вони ростуть, не працюють, не прядуть. Та я кажу вам, навіть Соломон у всій своїй величі не одягався так, як будь-яка з них. Якщо ж Бог польову траву, котра сьогодні є, а завтра буде кинута у вогонь, так одягає, хіба не краще Він одягне вас, маловіри?
Не турбуйтеся, кажучи, що ми будемо їсти, або що ми будемо пити, чи у що задягнемось, бо все це язичники шукають. Але ваш Небесний Отець знає, що потребуєте цього. Шукайте найперше Царства Божого і праведності Його, а все це додасться вам. Не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день турбуватиметься про себе сам. Вистачає дневі своєї турботи. Брати і сестри, давайте подивимося на контекст. Ми бачимо, що перед цим, двадцять четвертий вірш, Ісус звертається до багатих людей. І на той час так само, як і сьогодні в більшості країн світу, і в нашій країні так само, є люди, які вважаються заможними або багатими, є люди, які вважаються середнім класом, і є люди, які вважаються бідними. Так ось до цього Ісус Христос говорить про багатих людей. Про те, що на той час багаті люди, вони збирали собі скарби на землі, замість того, щоб збирати їх на небі. Там не говориться про те, що а, ці люди заробляли, працювали і просто вдягались, їли, тобто забезпечували базові потреби. Там говориться про те, що люди накопичували, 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 а потім раз, або смерть, або це все в одну мить може пропасти. А з двадцять п'ятого по тридцять четвертий вірш Ісус звертається до людей бідних. Він говорить про ті речі, які задовольняють базові потреби. І тим не менш і для багатих, і для бідних є велика-велика спокуса. Це надмірна турбота, це безперервна занепокоєність, це постійна збентеженість на рахунок того, що робити, щоб більше мати. Як перемогти надмірні турботи і занепокоєність? І перше, що ми бачимо в цьому уривку, це зростайте у довірі Богові. Зростайте у довірі Богові. Бо Він, як небесний батько, турбується про вас. Про це написано Матвія, шостий розділ, двадцять п'ять, двадцять шість і двадцять вісім, тридцять.
Ісус говорить, не турбуйтеся. Дослівно, якщо подивитись переклад цього слова, він означає, що мати надмірне переживання за те, щоб мати щось. Тобто надмірні турботи, надмірна занепокоєність на рахунок речей, які ти повинен мати. І далі він говорить, подивіться на небесних птахів. І знаєте, я думаю, коли Ісус говорив це, цю фразу, то, напевно, можливо, десь ці птахи були поруч, і Ісус показував на них. І для нас це такий яскравий приклад тоді, коли птахи не турбуються. Тобто в них є день, він якось проходить, вони шукають собі їжу, але в них нема постійних таких нав'язливих думок, а, а вдруг я не знайду їжу, да, або вдруг я не зможу літати, або ще щось, такі думки, які можуть бути властиві саме людині. І тим не менш, а, такі тварини, да, можливо, птахи, які не досить розумні, вони а, забезпечені їжею, да, ми бачимо, що вони літають, вони знаходять цю їжу. Чому? Тому що сам Бог про них турбується, про птахів. двадцять шостий вірш, да, говорить, що вони не сіють, не жнуть, не збирають у сховище, і все ж вас Небесний Отець їх годує. Наскільки ж ви цінніші за них? Далі Ісус приводить ще один приклад. Він говорить тепер не про їжу, а говорить про одяг, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий вірш. Він говорить, чому ви турбуєтесь про одяг? Подивіться на лілії, так само, да, скоріше за все, ці квіти, вони росли в ті часи, коли Ісус говорив цю промову, і Він їм, можливо, навіть показував на ці лілії. І каже, що вони ростуть, але вони не працюють і не прядуть. Але краса їх більше, ніж одяг, який мав самий багатший цар Соломон. Знову ж таки, чому? Тому що Господь Бог, цар царів, піклується про квіти і про всю рослинність, яку ми маємо. Тим більше Він попіклується про людину, і тим більше Він попіклується про своїх дітей, про церкву Христову. Филип'янам шостий розділ, одинадцятий тринадцятий вірш говорить наступні слова.
Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в нестатках, умію жити і в достатку, звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток, і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює. Протилежність оцій надмірній турботливості, протилежність занепокоєнню, постійним переживанням за те, що мені чогось не вистачить, є задовільність в Бозі і довіра Богові. І про це тут каже апостол Павло, бо в нього були різні періоди його життя. Да? Коли він був в нестатках, коли він був в достатку, коли він насичувався і коли він голодував, коли він мав достаток і коли він мав нестаток. Але він каже, усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі. Тобто базові потреби Господь Ісус завжди задовільняв апостола Павла. Йому було що їсти, йому було що одягтися. Да, це коливання воно було, як і в нас, кожного з нас. Але він не помер з голоду і він не замерз від того, що йому не було що вдягнути. Перша Тимофія, шостий розділ, шостий, восьмий вірш говорить наступні слова. Знов ж таки апостол Павло звертається до свого учня Тимофія. Адже благочестя із задоволенням – велике надбання, бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Тобто апостол Павло стверджує, що його діти, його церква, вона має їжу та одяг, і Господь дає все необхідне, щоб мати оце задоволення, маючи те, що маєш. Перше, що потрібно для того, щоб перемагати турботи, занепокоєння, переживання, це зростати у довірі Богові, бо Він батько, який турбується про нас. Друге, це треба усвідомити, що надмірні турботи є безглуздими, нерозумними і не мають сенсу. Про це написано Матвія шість, двадцять сім і шість, тридцять чотири. Матвія шість, двадцять сім. «І хто із вас, турбуючись, може додати до свого зросту хоч один лікоть?» Лікоть – це сорок п'ять сантиметрів. Ну, і читаючи цю, цей вірш, не зовсім зрозуміло, да? Як, як, як будто би тут йде мова про, ну, фізичне зростання. Але насправді, якщо подивитись оригінал цього тексту, то тут говориться, якщо перефразувати цей вірш Матвія шість, двадцять сім, хто може додати хоча б хвилинку до вашого життя?
Хто може додати хоча б міру? Чи можу я сам додати хоча б міру до свого життя? І знаєте, брати і сестри, відповідаючи на це запитання, можна сказати і так, і ні. З одної сторони, я можу піклуватися про своє здоров'я. І це є мудро, бо написано, що наше тіло є храм Святого Духа. Я можу мати здоровий сон, здорове харчування, займатися спортом, і я буду відчувати себе здоровішим. Але виникає питання, чи знаю я, що буде завтра? Чи знаємо ми, брати і сестри, який день нас очікує завтра? тридцять четвертий вірш говорить, не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день турбуватиметься про себе сам. Господь нас обмежив тим, що ми не бачимо своє майбутнє. І, напевно, це теж добре, бо якби ми його знали, ми б ще більше турбувалися і переживали. Але ми не знаємо, який буде на завтрашній день. Ми навіть не знаємо, чи настане він. А двадцять сьомий вірш говорить, що ми не можемо прибавити собі життя. Да, ми можемо піклуватися про себе і повинні це робити. Але чи знаємо ми день своєї смерті? Таке питання. Чи хтось з нас знає день своєї смерті? І тим самим довгість нашого життя? Ніхто не знає. І саме про це говорить двадцять сьомий вірш. Знає тільки він один, Цар царів, Месія, Господь і Спаситель Ісус Христос. Він знає наш завтрашній день, що у нас буде завтра, які події, які обставини у нас всіх і особисто в кожного з нас. І Він знає день нашого переходу. День нашого переходу. Тому, відповідаючи на запитання, як перемогти надмірні турботи і занепокоєність, перше – це довіра Богові, зростайте у довіру Богові. Друге – це усвідомте, що надмірні турботи безглузді, нерозумні, не мають сенсу, бо ми не знаємо, що нас очікує завтра, і ми не знаємо довжину нашого життя. І третє – це встановіть правильні пріоритети. Встановіть правильні пріоритети. І про це говорить Матвія, шостий розділ, тридцять один тридцять три. Не турбуйтеся, кажучи, що ми будемо їсти, або що ми будемо пити, або у що нам зодягнутись. Бо все це язичники шукають, але ваш Небесний Отець знає, що потребуєте цього. Шукайте найперше Царство Божого і праведності Його, а все це додасться вам. Дехто може тлумачити це місце не зовсім біблійно, а виправдовуючи свою лінь, виправдовуючи тим, що людина може не працювати, людина може нічого не робити і казати, ну написано, що цей день сам потурбується про мене. Але тут говориться не про це. Тут говориться про пріоритети.
Про те, що у нас на першому місці в нашому житті, на що ми найбільше витрачаємо нашого часу, на що ми найбільше витрачаємо наших грошей, на що ми найбільше витрачаємо наші фізичні сили. Чи це є Царство Боже і Його праведність, чи це є земні скарби і наші якісь тілесні бажання. Цікаво, що апостол Павло, цікаво, що Ісус Христос в цьому уривку говорить про язичників, які шукають. Да? Вони шукають постійно, да? Ми читаємо, що одягтися, що їсти, що пити. Вони шукають земних скарбів, як ми читали перед цим і чули минулу проповідь. І тут говориться про людей, які ще, ну, не знають Господа. На жаль, да, ми можемо бачити навкруги, що люди, які не знають Господа, вони більш зосереджені на земному житті. І знаєте, іноді на життя деяких людей дивишся і думаєш, що людина думає, що вона буде жити вічно. Бо вона постійно щось накопичує, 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 накопичує. Але сто відсотків людей помирає. Така статистика абсолютна. Із ста відсотків людей, які народжуються, сто відсотків людей помирає. Тому дуже важливо найперше мати пріоритет – це шукати Царство Божого і Його праведності. Царство Боже – це Боже суверенне панування. Царство Боже – це Його воля. Царство Боже – це Божа влада. У кожній сфері нашого життя, чи те є робота, чи те є сім'я, чи то є служіння, чи то є церква, у всьому повинно бути на першому місці Боже царювання і Його праведність. Підводячи підсумок, хочу сказати, задати запитання кожному з нас. Чи є в нас надмірна турбота і надмірна занепокоєність? Чи навчилися ми перемагати це тими методами, які Ісус запропонував в цьому уривку? Зростаємо, чи ми зростаємо у довірі нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу? Чи ми розуміємо, що багато чого від нас не залежить? І це тільки у владі самого Господа Бога. Завтрашній день і день нашого переходу. І чи є для нас основним пріоритетом Його царство і Його панування в нашому житті?
Підводячи підсумок, хочу сказати, що тема а, такого накопичення матеріальних цінностей або грошолюбства – це є дуже-дуже актуальна і розповсюджена тема. І, на жаль, вона так само актуальна і розповсюджена серед християн. Тому сьогодні це час перевірити, що є на першому місці в нашому житті. Тільки Господь Бог бачить наше серце, на що ми витрачаємо свій час, свої кошти, своє здоров'я, свої сили, все своє життя, як тут написано. А для вас, друзі, хочу сказати, що найбільше метод, який дасть вам правильне відношення до матеріальних цінностей, який захистить вас від надмірних турбот і занепокоєності, це наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Він сказав: «Прийдіть до мене всі обтяжені, і я заспокою душі ваші». Тому без Божої сили, без Духа Святого, без допомоги, допомоги Бога Отця ми не зможемо досягнути цих всіх речей, про які говориться в цьому місці. Тому для того, щоб це мати, вам треба покаяння за ваші гріхи, вам треба Боже прощення, для цього треба помолитись до Господа, попросити пробачення за гріхи. І вам треба жива спасаюча віра. І Дух Святий, який дає сили перемагати Його силою всі турботи і занепокоєність, які є в нашому житті. Тому пропоную, щоб ми могли помолитися, попросити у Господа сили, правильного відношення, щоб Він зберіг нас від грошолюбства, від всіх спокус цього світу, який сьогодні є. Бо написано: там, де скарб ваш, там і серце ваше. Нехай скарбом для нас буде Боже Царство і Його праведність. Амінь.